Команда Петродолинського інфо завжди наполегливо працює, аби вам було цікаво слідкувати за нашою творчістю та подіями нашого села. Минулого року ми почали випуск інформаційного листка ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO. В селі його називають «Місцева газета». До друку ми вже готуємо п'ятий випуск. Тож сьогодні ми дізнаємося відгуки людей про нашу газету. Доброго дня!
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, у нас вже вийшов четвертий випуск газети ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO. Як люди на неї реагують?
Дуже добре.
А як швидко її розбирають?
За один день. От мені приносять і зразу розбирають.
Тобто вам треба більше трошки приносити.
Да, можна, можна.
А, читала, читала.
Читали? Розкажіть, чи подобається вам матеріал, який ми збираємо для нашої газети?
Ну, звісно, чого ж не буде подобатися.
Чи є у вас якісь побажання, як нам покращити її?
Не знаю.
Дякую.
Нормально читают, смотрят, ну, интересуются.
Як швидко розбирають у вас нашу газету?
Ну, за 2 дня уже нет. Ну, пришли, взяли, пришли, взяли.
Як ви вважаєте, треба трошки більше вам заносити цих газет?
Ну, хватает всем, на нашей улице хватает, всем хватает.
Розкажіть, будь ласка, ви знаєте, що в Петродолині з'явилась нова газета ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO?
Нет, ще не читала.
Не читали?
Ні.
У кожного місяця в перших числах вона знаходиться у всіх магазинах нашого села безкоштовно. Заходьте, беріть.
Дякую.
Дякую.
Прийдемо.
Ну, коли була в Петродолінській групі, то я, да, читала.
Ну, вона виходить кожного місяця в перших числах. У всіх магазинах нашого села вона безкоштовна. Заходьте, беріть.
Дякую. Дякую вам, дякую.
Дякую вам.
А ви скажіть, хлопці, як мені додатися до нашої Петродоліни?
Друзі, якщо вам буде потрібна допомога з підпискою на наші соціальні мережі, аби завжди бути в курсі останніх новин, ви можете звернутися до нас особисто. Ми працюємо в старостаті на другому поверсі.
Вашу газету всі беруть залюбки, читають. Ну, не знаю, що вам ще сказати. <laughs> Дуже швидко.
Як швидко розбирають газету? Тобто вам треба трошки збільшити тираж?
Ну, якщо можна, то можна.
Зрозумів, ви особисто самі читаєте нашу газету?
Ну, звісно.
Скажіть, чи є у вас якісь побажання, як поліпшити нашу газету?
Я думаю, що людей все і так, не знаю, устраивает, скажімо так, <laughs> влаштовує.
Ну, влаштовує, так. Да.
Дуже змістовно ви все розказуєте про ваші проблеми. І думаю, що людям все доступно і зрозуміло.
Ви знаєте, що в нашому селі почала виходити газета ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO?
Знаємо.
Читали вже, так?
Читали.
Да? Розкажіть, будь ласка, як вам статті, які ми підбираємо для газети, подобаються?
Нормально.
Чи є у вас якісь побажання, що нам можна там змінити, додати?
Побільше про село.
Побільше про село.
Так.
Дякуємо, бажаємо всього найкращого. Розкажіть, будь ласка, ви знаєте, що в Петродолині почала виходити газета ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO?
Знаю, знаю, я її.
Читали? Розкажіть, будь ласка, у нас вже вийшов четвертий випуск газети ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO. Як люди до неї ставляться?
Нормально?
Потрошку розбирають?
Хорошо? Да, конечно.
Чи є якісь відгуки від людей?
Нет, я бы не сказала.
А ви особисто читали?
Да.
Чи є у вас якісь побажання, щоб покращити нашу газету?
Вроде бы нет.
Не знаю. <laughs>
Кожного місяця в перших числах вона з'являється у всіх магазинах нашого села безкоштовно. Заходьте, беріть. Дякую.
Я не приезжаю очень редко, поэтому извините.
Зрозумів, дякую.
Люди, ну, очень удивлены, что у нас в селе есть газета, потому что развивается село как-то.
А як швидко розбирають газети у вас?
Я могу сказать, что буквально за день я его берут по чуть-чуть.
Тобто вам треба приносити трошки більший тираж?
Можно.
Ви самі особисто читаєте нашу газету?
Конечно.
Скажіть, чи є у вас якісь побажання або ідеї, як її можна покращити?
Не знаю.
Дякую вам. Як вам ця газета, розкажіть?
Нормально.
Подобаються матеріали, які ми там публікуємо?
Да.
А чи є у вас якісь побажання, ну, що там треба зробити, щоб покращити нашу газету?
Не знаю.
Тобто все подобається?
Ну, во всяком случае, пока да.
Все, скоро буде наступний випуск, заходьте, беріть. Дякую вам.
Доброго дня, ну не надо, спасибо.
Розкажіть, будь ласка, ви знаєте, що почала в Петродолині виходити газета «ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO»?
Ні.
Не читали ще?
Ні.
Кожного місяця в перших числах вона з'являється у всіх магазинах нашого села безкоштовно. Заходьте, беріть.
Де ви заходьте, беріть?
В точці, в рибному магазині, в центрі, в Троянді, в класі. Дякуємо, заходьте. В точці, в рибному, в центрі, в класі, в Троянді.
Це ваша газета.
Да, ну наша.
Ви печатаєте?
Так.
Щось нормальне, хороше.
Цікаві статті, гороскопи, анекдоти, життя нашого села.
Так, о, хорошо, спасибо.
Так що в перших числах ласкаво просимо, безкоштовно беріть.
Добре.
Дякую.
Добре. І вам також.
Дуже-дуже її швидко розбирають. Мешканці дуже вдячні вам за вашу роботу. Дякуємо.
Дякую вам. Скажіть ще, можливо, вам треба заносити трошки більше екземплярів?
Можна.
Можна, так?
Да, заносити.
Все, дякую вам, бажаю вам всього найкращого.
І вам дякуємо за вашу роботу. Всього гарного вам.
Дякую.
Хорошого дня. Дякую.
Читали?
Читала.
Чи подобаються вам статті, які ми там освітлюємо?
Ну, нормально, почему?
А чи є у вас якісь побажання, щоб зробити нашу газету ще краще?
Побажання вроде бы ничего такие. Там же есть и гороскопы есть, все вроде нормально, статейки там нормальные пишут. Вроде все на то, что надо. И мне понравилось единственное, что там было у нас расписание маршруток, да у меня до сих пор кусочек тут остался. Так что вроде бы нормально все.
Дякую вам.
Нормально все, нормально, все хорошо.
Як бачимо, газета набирає все більшої популярності та дуже подобається читачам. Це, в свою чергу, надихає нас на продуктивну працю та створення чогось нового та захопливого. Незабаром вийде п'ятий випуск нашої газети, отож шукайте її в магазинах нашого села. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.